Вітаю вас, мої любі малята! Марійка та ведмедик сьогодні зібрались на день народження до їжачка. Вони пішли в магазин іграшок, щоб обрати подарунок. Підемо разом із ними. Погляньте, як багато іграшок. Як же вибрати одну? Давайте розглянемо іграшки ближче. Розгляньте та скажіть, які іграшки є в магазині. Пірамідка, машинка, кубики, барабан, м'ячик. Давайте разом порахуємо іграшки. Один, два, три, чотири, п'ять. Скільки всього іграшок? Вірно, п'ять. Яка іграшка стоїть перша? Так, пірамідка. А яка друга? Вірно, це машинка. А третя? Кубики. А яка іграшка остання? Вірно, м'ячик. Діти, а яка іграшка стоїть перед кубиками? Так, машинка. А яка іграшка після барабана? М'ячик. Малята, а зараз міцно заплющіть свої оченята. Подивіться, чого не вистачає? Так, пірамідки, молодці. Закриваємо оченята, розплющуємо. Чого не вистачає? Правильно, машинки. Закриваємо оченята ще раз. Відкриваємо. Чого не вистачає? Так, барабана. Молодці. А чи хочете ви дізнатися, яку саме іграшку обрали друзі їжачку на день народження? Щоб про це дізнатися, потрібно відгадати загадку. Готові? Хоч буваю часто битий, але зовсім не сердитий. Я стрибаю, веселюся. Чи вгадали, як я звуся? Так, молодці, це м'ячик. Подивіться уважно, скільки ви бачите маленьких м'ячиків? Вірно, два. А якого вони кольору? Червоні. А скільки ви бачите різнокольорових м'ячів?
Так, один. А скільки жовтих м'ячів? Їх два. А вони маленькі чи великі? Так, великі. Давайте покладемо ліворуч від різнокольорового м'ячика два червоні м'ячі. Скільки маленьких м'ячиків від різнокольорового? Так, два. А праворуч від різнокольорового м'яча покладемо великі м'ячі. Скільки їх? Теж два. А якого вони кольору? Жовті. Малята, давайте згадаємо, куди ходили Марійка з ведмедиком за подарунками? Вірно, у магазин іграшок. Згадайте, будь ласка, скільки іграшок було на полиці в магазині? Так, п'ять. Яку іграшку обрали друзі для подарунку? Правильно, м'ячик. Молодці, малята, ви дуже уважні. На жаль, вже прийшов нам час прощатися. До побачення, до нових зустрічей!